Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас по плану буде вилом стрілки на цибулі. От два рядочки у мене пішло десь відсотків 70 в стрілку. Якщо порівнювати от той самий сорт, тільки була набагато дрібніша тиканка, і вона не пішла взагалі в мене в стрілку. А ця от та, що була крупна, ну тут відсотків 70 пішло в стрілку. Зараз ми її будемо виламувати. І я бачив, що дехто говорив, що не буде з неї діла вже, якщо пішла в стрілку, то з цибулини не буде діла. Не знаю, можливо, в них дійсно так і є, але в мене це не відповідає дійсності. Після вилому стрілки також виростає нормальна цибулина. Так вона трохи менша, і краще було б, щоб вона не йшла, звісно. Але після вилому стрілки все рівно у вас буде цибулина. Принаймні в мене завжди є врожай. Часто вона в мене йде в стрілку, але врожаєм я завжди.